Привіт, малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. З настанням осені на полях і городах збирають врожай. А ми з вами подивимось, який врожай на своєму городі зібрала бабуся Оля. Цікаво? Тоді дивіться. Це бабуся Оля і її город. Подивіться, як багато в неї всього виросло. Вона зібрала врожай у великий кошик. Давайте з вами роздивимося, що ж поклала бабуся Оля до свого кошика. Що це? Це помідор. Помідор який? Він червоний, круглий, солодкий, соковитий, смачний. Добре, а це що? Це огірок. А огірок який? Зелений, довгий, овальний, хрумкий, корисний, соковитий. А це що? Це морква. Подумайте, морква яка? Підберіть слова. Добре. Що це? Це цибуля. Цибуля яка? Вона гірка, соковита, вітамінна, дуже корисна. А це що? Це картопля. Підберіть слова. Картопля яка? Смачна, розвариста. Так, це перець. А перець який? Червоний або жовтий, солодкий, хрумкий, соковитий, корисний. Діти, а це що? Це капуста. Подумайте, вона велика чи маленька? Якого кольору? А на смак яка капуста? Яка?
Ось який багатий врожай зібрала бабуся. А ви знаєте, як можна все це назвати одним словом? Що це? Це овочі. А зараз ми з вами трошки відпочинемо і вивчимо пальчикову гімнастику. Ми будемо готувати капусту на зиму. Спробуємо, повторюйте за мною. Ми капусту шаткували, потім сіллю присипали, дуже гарно віджимали, потім кубками складали, в банку заштовхали, кришку закривали. Спробуємо ще раз, повторюйте ще раз. Ми капусту шаткували, потім сіллю присипали, дуже гарно віджимали, потім кубками складали, в банку заштовхали, кришку закривали. Супер, молодці! А зараз я пропоную вам пограти в гру «Один багато», адже на городі росте багато різних овочів. Тож будьте уважними. Один помідор. На городі виросли помідори. Або багато чого, багато помідорів. Це огірок. А на городі виросло багато чого? Огірків. Це капуста. Виросло багато чого? Капусти. Це перець. На городі виросло багато чого? Багато перцю. Це цибуля. Виросло багато цибулі. Це баклажан. На городі виросло багато, багато баклажанів. Діти, ми з вами говорили про овочі. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що овочі ростуть на городі, вони дуже смачні і корисні. А зараз я пропоную вам роздивитися овочі, які є у вас вдома, назвати їх і подумати, що з них можна приготувати. А ще я пропоную вам вивчити пальчикову гімнастику. Якщо ви надішлете мені відео, мені буде дуже приємно. До зустрічі!